Господи, дай нам силу, щоб ніхто із нас не засумнівався, що вибір наш правильний. Додівають нас, б'ють нас, об'явили нас ворогами. Мы то постоянно акцентуєме. Ліплять нам то, што мы будто бы, коли кажеме проповідь, та не кажеме проповідь своїм людям, розкриває тайны Євангелія, ізучає Євангеліє, наставляє людей. Ні, каже експерт, він не своїм людям каже, а він і ходить на проповідь, щоб ображати другі релігії. А чим же? А він каже, што його релігія єдина правильна. А це не може бути, бо мы, експерты, кажеме, што релігії всі равні. І коли выслухаєш такого експерта, котрый 2 годины відповідав на питання мої, ні разу не привів ні одну цитату із тых проповідей, котрых они поставили на суд. Коли експерт робить експертизу, не обращає внимання на проповіді, а фантазує свої замовні, я би сказав, злочинні висновки. І мы собі подумали, но ведь, Господі, то было з усіма святыми. Но Господь зато явився в мір, щоб утвердити нашу віру. І общее воскресення предваряя, указав нам, што ні одна наша сльозинка, ніякый наш подвиг не буде забытый у Бога. Бог кличе нас продовжати готоватися бути наслідниками Царства Божого. Ну а што робить сей світ? А він, як оті п'яниці нападають на спортсменів, нападають на нас. І п'яниці выдумали, што спортсмены то не прості люди, то шпіоны. І дзвонять у поліцію: ідіть, вони занимаються спортом, значить, вони точно агенты. Увы, така й нині картина. Проти нас ідуть свідчити, а мы їм відповідаєме: Боже, благослови їх, прости їм той примітивный разум, котрый вони мають, што вони не розуміють не то, што кажуть, навіть не підозрюя, што вони порушують законы. А мы дієме в рамках закона. Так я й кажу на суді. Я в проповідях своїх звертаюся до своїх любимых вірных дітей Божиїх. Мене не цікавлять другі релігії, а то, што мы маєме онлайн тепер, хоч хто може чути її, це великый плюс. Но хто позволяє або заставляє чужых людей, якым не адресована наша проповідь, її слухати? Мало, слухають, і што їм ся не любить, біжать у суд.
А в судах, у СБУ, прокуратурі з відкритими руками призивають, хто ще жалобу має на канонічну церкву, кличуть. Коли же ми жалуємося, коли скажемо: «Господи, б'ють наших, де держава, де функції держави, захистіть наших людей». Ні, замість захисту уголовне діло — суд. І ми подумали: Боже, як добре, што сей світ таку має примітивну, таку по-садистськи антидержавну позицію, бо коли держава б'є своїх громадян мирних, што то урвалося, не є нормы, значить, функція нарушена. Но саме в переслідуванні відкривається сила нашої віры. І притом признався, мы грекы, і наш Константинопольськый патріарх наробив біды. В Україні благословив розкольників, а їх поддержала держава і нарушила рівноправність релігії, рівноправність людей. То єсть тепер уже наша релігія вне закона. Наших людей можна бити, виганяти, церкву захватати або цілу церкву забороняти. І вдруг, вдумайтеся, коли нас, людей, не дають нам рівність, в моєму судовому стілі написано: він нарушив рівноправіє релігій і рівноправіє людей по релігійному признаку. В то, што они уже нарушили, і нами задокументовано, зафіксовано, світ, ООН, Європа, Америка потвердили законодавство неправильне, законы несправедливі. І вдруг мене судять за то, што я будто бы нарушив рівноправіє. Да они каждый день моє право рівноправності наших людей нарушають. Но так буває, коли сей світ перевернувся головою униз і всьо видить наобратно. Господи, Ты общее воскресенье предваряя, воскресив Лазаря. Благослови, щоб і мы в сьому світі так потрудилися, што коли Ты, Господи, будеш на общому воскресенню нас піднімати, щоб мы оказалися у числі ізбраних Божиїх. Там, де будуть биті, гонимі, но щасливі, радісні, сильні духом. Мы розумієм, єсли Бог попустив, будем терпіти. І потому мої адвокаты сказали удивительні закликы у православных проповідях: не розпалювати релігійну ворожнечу, а терпіти. Боже, подай нам терпіння, Боже, подай нам мудрості, дай нам силы Найпаче молимося за наших воїнів на передовій. Найпаче, найбільше молимося за наших воїнів, котрі спочили. Господи, Ты, общее воскресение предваряя, воскресив Лазаря. Благослови нам, щоб ми ніколи не забували, той путь, котрий ми ізбрали, не є любимым у сьому світі. Вся пропаганда, вся машина пропаганды, да й всі структуры державні штось вырвалися із своїх рамок і рванулися проти нас. Но мы їм кажеме: з нами Бог. Обы вы ся чотири раз об'єднали і обы сте 100 раз стали ще зліші, вы не побідите Церкву Христову. З нами Господь, і тоді хто проти нас, каже апостол Павел. Господи, благослови наших людей радовати ся у Лазареву суботу, зустріти Ісуса у завтрашній день ваєями, вербами, як зустрічаєме побідителя смерти, осанна вопіющу йому. А потом, рівно через тиждень, вєдно з Христом співвоскреснути, щоб у великій незреченної радості радовати ся, а у вічности потом, по милости Божій, уєдно з Лазарем і стати наслідниками Царства Божого. Амінь.